Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді камера від компанії HIKVISION Turbo HD на HD TVI на аналогового типу. Камера 5 мегапіксельна, досить популярна, її дуже часто всі ставлять, використовують. Модель якої 2CE16H0T IT5F з 3,6 кутом огляду. Реально хороший кут огляду, приблизно 80-85 градусів. Без встроєного мікрофона. Камера не має мікрофона, вона не має LED-підсвітку, а має тільки вбудовану інфрачервону на 80 метрів, відповідно і ступень захисту від вологи IP67. Давайте ми подивимося, що вона покаже нам на наші таблички розділові, і подивимося все-таки, чому вона така популярна. Популярність її, перш за все, з великою підсвіткою, і вона коштує в середньому 1500 гривень. Але дивимося, що вона показує. 5 мегапікселів. Камера налаштована по бітрейті 4000 постійних, має 12 кадрів в секунду. Камери всі мають 12 кадрів в секунду. Іменно аналогового типу. Так, дивимося. 10 метрів. Тільки що я порівнював камеру теж від HIKVISION, а також 5 мегапіксельну з 2,8. Номера оцього Hyundai видно не було. Тут з 3,6 номер можна побачити. Тобто я топлю за кут в 3,6. Це більш правильний кут, а не 2,8. 2,8 по боках дуже сильно мажить, картинка більш така розтягнута, ну і чіткість в неї гірша. Завдяки тому, що ми бачимо ширше, люди хочуть чим поширше бачити, ми бачимо гірше. Маєте це розуміти. 15 метрів. Ви знаєте, непогано. Таке досить непогано, якщо взяти номер цього «Жигуля», ну, номера не видно, але щось там підскакує, так? На рахунок номера, щось там можна та й прочитати. 485, по-моєму. Ну, я зараз подивлюся так, 485. Тобто догадатися можна. Але номер на хвилиночку не на 15, номер стоїть на 20 метрів. Давайте ми станемо на 20 метрів ще. Подивимося, що робиться з ідентифікацією. Ну, тяжко, в принципі, але от люди йдуть. Ну, нема біди. Вроді би непогано. Йдемо далі. Ну і 25 метрів. 25 метрів. От таке зображення.
Давайте підемо ще на 30 метрів. Ну, от на 30 метрів таке зображення. Ми бачимо, як ідуть люди на такій відстані, яка їхня ідентифікація, як картинка, це вона така неплавна, це завдяки там тих самих 12 кадрів в секунду. Це є така трошки проблема. Але, як на мене, в цілому вона своїх грошей вартує. Тому вона така масова. Так, вона не має плюшок, вона не має комбінованої нічної підсвітки, LED і інфрачервоної, так, але завдяки 3,6 куту огляду, вона завдяки своїй ціні, вона класна і тому її масово купляють. Для правильного підбору камери під ваш об'єкт дзвоніть до нас по телефону, вказаними або в кінці цього відео, або в шапці профілю. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал.